Мої вітання! В ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у випуску про чергові сенсаційні перемоги «Кардиналу» у Кувейті, скандали в обласному футболі та як тендітні жінки можуть піднімати гирі вагою не в один десяток кілограмів. Рівненський «Кардинал» продовжує переможну ходу на міжнародному футзальному турнірі у Кувейті. Цього тижня місцева команда відіграла останні дві гри групового етапу і отримала дві перемоги, що інакше як тріумф назвати важко. Тож, як це відбувалося, дивимось далі. У другому матчі групового етапу рівняни зустрічалися із єгипетською «Маккасою». Команда-суперник своїх планів на турнірі не приховує і розраховує тільки на перемогу. Тож з перших хвилин поєдинку вони відразу пішли у наступ і постійний пресинг воріт «Кардиналу». Декілька дуже гострих атак не без надзусиль відбив Віталій Денюшкін. Але на вісімнадцятій хвилині він був безсилим проти потужного удару одного із гравців «Маккаси». Тож на перерву рівняни пішли в не дуже втішному положенні, але відпочинок їм пішов на користь. У другому таймі можна було побачити вже «Кардинал» у всій його красі. Віталій Денюшкін застосував всі свої вміння в координації гравців, що переросло у постійний натиск на ворота суперника. Голод до голів був задоволений на тридцять третій хвилині. Олександр Бондар влучно поклав м'яч у дев'ятку. А вже за чотири хвилини граючий тренер Сергій Піддубний теж відзначився голом. Тож рахунок два один протримався до останніх секунд протистояння.
Сегодня тяжело было физически, и команда Египет очень хорошо обороняется, и тяжело было ее вскрыть. И так как мы пропустили, уже нам надо было отыгрываться. А Саудовской Аравии было чуть полегче. Они шли в обыгрыш, мы где-то их подлавливали. Но тоже играли вроде бы первым темпом. Но много моментов не могли забить. Хорошо, что э, повезло в конце, мы забили, выиграли.
Нас перегравали саме за, за рахунок габаритів своїх, ну, природних від природи. І десь ми спочатку почали комбінувати, але як так як команда сіла взаді, прийшлось нам міняти гру і десь теж грати вже підстраюватись в такий футзал примітивний. Десь за рахунок стовба. Ну, я все-таки вважаю, що нам вдалося, перемогли, значить, все нормально.
А перемога над єгипетською командою вивела «Кардинал» на перше місце у турнірній таблиці своєї групи. Хоч, незважаючи на лідерство, рівненська команда стовідсоткових шансів виходу у чвертьфінал ще не мала.
У заключному ж матчі групового етапу «Кардинал» зустрічався з колумбійською «Атлетіко Уілою». Для виходу у чвертьфінал рівнянам вистачило б нічийного результату, а їх суперникам потрібна була лише перемога. Відповідно, місцева команда діяла обережно та, зустрічаючи суперника на середині поля, часто виходила в контратаки. Рахунок вдалося відкрити лише на десятій хвилині. Андрій Чернієнко вдало зіграв на лівому фланзі і влучно пробив по воротах. І вже через чотири хвилини все той же Чернієнко записав на свій рахунок ще один м'яч. Тож відпочивати команди пішли за рахунку два нуль на користь «Кардиналу».
Вдало зразу вийшли, забили два гола, і я скажу, що суперника поставили таку незручну ситуацію, їм дуже тяжко було з цього вийти, тим більше е, видно було, що настрій в нашій команді був бойовий, і ми, ну, в першому таймі хіба там дали їм півшанса, там якісь, і, і, і то я вважаю, що десь за рахунок того, що судді необ'єктивно свистіли.
У другому таймі «Кардинал» продовжив громити колумбійців. На перших хвилинах при розіграші кутового Сергій Тригубець вдало завершив ігрову комбінацію і довів перевагу рівнян до рахунку три нуль. Після цього гравці «Атлетіко» почали доволі грубу гру, але рівняни не зважали і впевнено продовжували контролювати м'яч. Кінцівка ж матчу видалась просто неймовірною. На останніх хвилинах вже Артем Фаренюк вдало зіграв і впевнено поклав м'яч під перекладину воріт колумбійців. І за декілька секунд до сирени Андрій Чернієнко забиває свій третій гол у матчі. Тож рахунок п'ять нуль і більш ніж переконлива перемога «Кардиналу».
Незважаючи на дві попередні перемоги, ми ще не забезпечили собі місце в четвертьфіналі, тому була дуже важлива гра. Добре підготувались до неї, правильно поставили гру і перемогли. Забили два, можна сказати, швидкі голи і вже диктували свою мову на полі. Їм треба було обов'язково вигравати в нас. І ми вже просто грали по ситуації.
Отже, «Кардинал» виходить у чвертьфінал з першого місця у групі. Наступну гру рівняни гратимуть уже в понеділок, двадцять другого липня. Нарешті вирішилася одна з головних футбольних інтриг нинішнього сезону. У фіналі Кубка області зійшлися Рівненський «Сокіл» та Ф К «Малинськ». Повітря на полі від напруги можна було різати ножем. Тож про те, хто ж таки переміг та сенсаційний скандал, детальніше у наступному сюжеті. Як Рівненський «Сокіл», так і Малинськ вийшли на поле лише за перемогою. Фаворитом протистояння можна було вважати команду Березнівщини, адже малинчани впродовж першого кола чемпіонату та на кубкових іграх показували вражаючі результати. Втім, як показав матч, сили команд основну частину ігрового часу були рівними. За дев'яносто хвилин рахунок футболісти відкрити так і не змогли, хоча і не обійшлося без гострих моментів. За нічийного рахунку призначено було два додаткових тайми по п'ятнадцять хвилин. І після невеличкого відпочинку футболісти вийшли знову на поле. І одразу на перших хвилинах вдача посміхнулася Малинську. Юрій Козлюк влучно пробиває і м'яч у сітці воріт. Футболісти «Сокола» запевняють, відіграли вони на всі сто відсотків, але їм не вистачило майстерності.
Схема взагалі, яку ми награвали, нам вдалася, але в деяких моментах, тобто реалізація в нас чуть-чуть Шкутильгали, тобто не вдалося забити і пропустили такий гол з тридцяти п'яти метрів.
Втім, незважаючи на, здавалося, вже втішну, переможну та святкову обстановку, основні пристрасті цьогорічного фіналу Кубку області розгорілися вже під час церемонії нагородження. Команда Ф К «Малинськ» виходити за трофеєм відмовилась. Всьому причиною послужила незіграна гра у чемпіонаті області із Оржівським «Одеком». Дату вісімнадцятого липня, яку запропонували очільники федерації, малинчанам абсолютно не підходить, оскільки у тих стартувала законна відпустка.
Команда суперників, тобто ОДЕК, яка переносений матч був з ОДЕКом, не пішла нам на зустріч, не узгодили дати проведення матчу. Їхня дата взагалі категорично не співпадала з нашим річним планом тренувань, підготовки, мотивуючи тим, що вони є учасниками вищого по рейтингу змагання аматорської ліги, нас федерація, можна сказати, в примусовому, е, примусовому порядку заставила, заставляє грати числа, в якому нас, на жаль, наша команда не може зібрати футболістів. Достатньо і навіть, щоб вийти на поле одинадцять чоловік.
Натомість керівництво обласної федерації футболу невихід за заслуженими нагородами розцінює як неповагу в першу чергу до вболівальників, які прийшли на гру. Тому в майбутньому обіцяє вжити санкцій.
Ми приймемо рішення так, щоб, щоб більш нікому не хотілося показати, які вони великі майстри і як вони зневажливо відносяться до вболівальників, які заради них йдуть сюди от на стадіони. Тому в рівненському футболі є багато проблем, так? В тому числі ви бачите і ось ця. От. Але у нас достатньо волі і знань, як зробити так, щоб так зневажливо не відносилися.
Не чекаючи можливих санкцій зі сторони обласної федерації футболу, гравці Ф К «Малинськ» одразу після гри повідомили, що команда знімається з чемпіонату. Наскільки це рішення було серйозним та обдуманим, стане відомо пізніше, як і те, чи повернеться в другому колі один із фаворитів цьогорічних змагань. Бурштинові зорі – саме таку назву має перший всеукраїнський турнір з гирьового спорту, який пройшов цього тижня у Рівному. Незважаючи на дебют, цьогорічні змагання зібрали у місті еліту гирьовиків з усієї України. Для спортсменів це була чудова нагода вкотре помірятися силами з одвічними конкурентами, тож глядачам було на що подивитися. Рівненська федерація гирьового спорту добре знана в Україні завдяки успіху своїх спортсменів. Рік тому її очолила талановита спортсменка Оксана Маліновська. За цей час було зроблено чимало, але вчергове голосно заявити про рівненський гирьовий спорт вдалося лише зараз. Молодий керівник каже, що ідея подібних змагань виникла давно.
Ідея ця виникла майже відразу після того, як я очолила федерацію. А виникла чому? Тому що хотілося якось голосно сказати про себе. Не тільки про те, що Я очолила федерацію, а хотілося, щоб вся Україна побачила, що в нас дійсно є федерація, яка працює, яка підтримує всеукраїнську федерацію і яка проводить не лише обласні змагання для заліку управління.
Ініціативу рівненських гирьовиків одразу підтримала і Всеукраїнська федерація, адже змагання подібного рівня є ще однією можливістю підготовки спортсменів на міжнародні спортивні форуми. Загалом же президент Всеукраїнської федерації залишився задоволений турніром у Рівному.
Змагання любі важливі для розвитку гирьового спорту і в Україні, і в регіонах. Рівненщина відома своїми спортсменами. Тут і тренери дуже добрі. Комаревич, Маматюк, заслужені тренери України, які підготували чемпіонів світу. Змагання проходять на високому рівні, на досить високому організаційному, результативному і емоційному рівні.
Всього ж до Рівного завітали гирьовики із тринадцяти регіонів країни. Загалом близько семи десятків учасників. Поміж чоловіками змагалося й дванадцять жінок. Серед них були і справжні авторитети гирьового спорту. Так, багаторазова чемпіонка світу Любов Черепаха разом із своєю дочкою приїхали поборотися за нагороди у Рівному.
Сегодня мне пришлось соревноваться со своей дочерью. Да, у нас идет всегда с ней борьба, и вот когда говорят, вот, ну что, мамка, ты таки уступила дочке? Я говорю, нет, она выиграла у меня в честной борьбе. Это второй раз, когда она у меня выигрывает. Я являюсь ее тренером. Вы знаете, самая лучшая награда для тренера – это когда его спортсмен превосходит тебя самого. Вот. Я довольна, она выполнила, она сделала норматив мастера спорта международного класса.
А серед чоловіків конкуренція була ще запеклішою. Тут було більше учасників, і кожен з них вже мав певні досягнення за плечима, тож легкої боротьби ніхто не очікував.
Мне ребята сказали, что сейчас вот в первом упражнении на, ну, всего один, но все равно на один толчок меня опередили. Вот. Ну, э, впереди еще рывок, так что я постараюсь э, в рывке уже опередить своего соперника. Ну, конкуренция есть всегда, потому что это спорт. Ну, э, здесь тоже борьба как бы не из легких, поэтому конкуренция в любом случае есть.
У нелегкій боротьбі загальнокомандне перше місце виборола команда Житомирської області. Срібло поїхало до Львова, а от бронзу рівняни залишили за собою. Наступного ж року Федерація гирьового спорту пообіцяла ще більш рішуче підтримати вже другий турнір «Бурштинові зорі». Тож на спортивній мапі України Рівне стало ще більш яскравим. На цьому все. Більше новин шукайте на нашому сайті рівне один крапка ті ві. А нашу програму традиційно чекайте наступних вихідних зі свіжою порцією спортивних новин. Побачимось на першому місцевому.